Вітаю, шановні глядачі, з вами кореспондент Максим Вінчестер, ви на телеканалі 1+1, та наразі буде проходити репортаж. А тим часом, поки ви переглядаєте, не забувайте підтримати наш контент, а саме поставити лайк та написати в коментарях ідеї для наступного репортажу. Ми обов'язково їх перечитаємо та приймемо до уваги. Ну що ж, не будемо тягнути гуму та будемо переходити до першої новини. Поїхали! Спецоперація Збройних сил України та Національної поліції України на кордоні з Білоруссю. Також, за даними, там був схоплений один полонений, який наразі перебуває у відділку СБУ на допиті. Військова техніка та купа військових біля кордону наразі ми помічаємо. Також наша команда відвідала цей кордон задля отримання інформації та інтерв'ю. Зараз ми можемо подивитися, як активно проходить підготовка до самої спецоперації.
Оперативні групи зайняли позицію. Ситуація важка, вороги атакують з чотирьох флангів.
Головне управління Національної поліції України доєднується до спецоперації ЗСУ на держкордоні з Білоруссю. Ситуація контролюється.
Орки йдуть.
Після тяжкої атаки нашим держструктурам все-таки вдалося схопити одного ворожого війська в полон.
Тим часом обмін було взято диверсанта.
Дуже дякуємо НПУ та ЗСУ за таку гарну оперативну роботу. А ми переходимо далі. Президент України Тарас Булак завітав до офісу ЗМІ задля прийняття інтерв'ю. Наразі ви його побачите в себе на екрані. Так, добре, гаразд. Перше запитання у мене таке. Чи працюєте ви та ваші співробітники над боротьбою з корупцією?
У мене сильна команда. Я працюю дуже багато. Замість нормованого графіку я працюю, як я обіцяв на передвиборній кампанії, працювати 24 на 7. Я дуже багато працюю. Я працюю в районі 20, 18, 17 годин, плюс-мінус. А першочергово, щодо корупції. У мене в Верховній Раді корупції нема. І не буде, і ніколи в житті і не буде.
А Що би ви додали для Збройних сил України, або яке би озброєння їм додали би для як можна швидшого позбавлення ворогів на нашій території?
У нас зараз їм надала шановна адміністрація багато дуже засобів для ураження ворога, можливість стріляти ракетами, можливість стріляти танком, танк вже може стріляти. І це дуже потужна зброя, котра з одного пострілу може знищити просто максимально.
Дякуємо вам, пане Тарас Блак, за те, що ви нам трошечки дали відповіді на наші запитання. А ми переходимо далі. Проведення набору в ДКВС біля міськкомату в місті Дніпро. Військкомат міста Дніпро, а ДКВС продовжує проводити свої набори задля покращення та прибавлення співробітників до себе до організації.
ДКВС – це дуже чудова фракція, в якій завжди є активні. Коли ДКВС, ви даєте можливість роботи, вийти із КПЗ, того самого, обіз'янника, ну, як хто називає. ДКВС, ну, дуже багато людей вже стало. Того моменту, коли став наш новий генерал Станіслав Панчук, було 10 людей, а тепер вже 30, 32 людей. Так що ДКВС дуже чудова фракція, так що вступайте. Всегда ждемо в наших воріт, всегда ждемо в наш КПЗ. Громадян, так що.
Тому в кого є бажання, ви можете вступити до ДКВС, подавши анкету біля їхнього КПП, або ж прийшовши на набір до військкомату місто Дніпро. Дякуємо, пане Нікіта, за ваші слова. І ось на такій кінцевій ноті ми закінчуємо наш репортаж. Щиро дякуємо всім, хто додивилися цей репортаж з самого початку до самого кінця. Нагадую вам про подобаєчки під нашими репортажами та також ідеями для подальших репортажів в коментарях. Ну і також запрошуємо вас вступити до нашої команди з засобів масової інформації, якщо хочете так же само, як ми, проводити схожі заходи. Ну а з вами був кореспондент Максим Вінчестер. До нових зустрічей!